Кубок Слобожанщини, який проходить за підтримки голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної.
Дуже приємно, коли спорт розвивається на території області. Я вважаю, що розвиток спорту – це запорука здорового розвитку всієї держави. Але шахи на окремому рахунку. Шахова історія Харківщини складається із багатьох поколінь і своєї історії, своїх традицій. Ми пишаємося своїми шахістами, ми пишаємося тренерами, які зрощують ці зірочки і зірки, яскраві зірки не тільки українського спорту, а ще й міжнародного. Я бажаю вам завжди залишатися переможцями, досягати найвищих вершин, вболівати і вірити у силу свою, у підтримку своєї команди, у розвиток шахів не тільки Харківщини, а й України.
Історія сьогоднішнього турніру такова. В свій час відомі шахісти нашої області звернулися до Юлії Олександровни і з яким проханням? Ну, щоб був розвиток шахів, ще поштовх до дальнішого вдосконалення такого виду спорту, як шахи, провести змагання і щоб вона дала згоду, щоб такий кубок був заснований під егідою голови обласної адміністрації. Юлія Олександровна, ми вам вдячні, що ви дали згоду. Ну і потім був такий невеличкий оргкомітет, який готував пропозиції по проведенню цього змагання. Визначили, щоб був потужний склад. І сьогодні дійсно ми бачимо по реєстрації і гросмейстера, 5 гросмейстерів, олімпійські чемпіони є. Серед Харківської школи є талановита молодь. І дійсно ми приймаємо активну участь в цих змаганнях, відстоюємо славу Харківської області, міста Харкова, нашої держави, України.
Бажаю кожному з вас ще раз успіхів і наснаги. Знайте, вірте, вболівайте і досягайте найвищих вершин. Ставте перед собою амбітні цілі, так як це роблять наші маленькі зірки, як Тихон, так як це роблять наші світові зірки, як Ганна Ушеніна, так як ми це зробимо разом. І я впевнена, що ті списки, які сьогодні були зачитані Сергієм Миколайовичем, вони невичерпні. Ще буде багато і багато в нас зірок, адже ми цього варті. У нас надзвичайно вагома школа, у нас надзвичайно талановиті і діти, і молодь, і вже таке вагоме покоління. І бажаю кожному з вас завжди бути переможцем.
Шахова спільнота звернулася до мене із проханням організувати відкритий чемпіонат. Сьогодні ми відкрили його, підготували разом із Федерацією шахів. І я дуже задоволена тим, що сьогодні представлено дуже вагомий такий склад шахістів, який сьогодні буде боротися за перше місце. Сподіваюся, що розвиток шахів на території Харківщини продовжиться, і також ми будемо підтримувати і розвиток цього напрямку, і в цілому розвиток спорту на території Харківщини для того, щоб зміцнювати і майбутнє спортивне, і, звичайно, укріплювати Харківську область. Адже якщо ми не будемо вкладати у розвиток спорту, не буде нормального розвитку ні території, ні держави загалом. Тому сьогодні ми привітали усіх, побажали наснаги, впевненості, результативності, гарної гри. І сподіваюся, що ті зірки, які вже запалила Харківська область, ми будемо продовжувати запалювати, адже в нас талановита молодь, в нас дуже великий і вагомий такий склад тренерів, які можуть підготувати яскравих зірок, які підкоряться, впевнена, не тільки українські обрії, а й міжнародні.
Мне нравится, что это в самом центре, в хорошем, достойном месте, как бы красивая организация.
Турнир очень хороший, международные гроссмейстеры участвуют, мастера. Будет интересно.